Так, будемо торгувати Іоніка. Є у нас ось такий Іонік. двадцятий рік. В гарному стані машина. На комплектації. Наша максимальна ставка двісті дві тисячі, поки що особливо не б'ються за неї. Але нас вже перебили. Да, там стоїть автобіт сто вісімдесят. Подивимося, поки є, поки є багато учасників, не будемо наганяти ціну, почекаємо, поки устаканиться. По автомобілю присутня сервісна історія, є два комплекта коліс, є зарядний кабель, є зарядка від домашньої мережі двісті двадцять, багато асистентів, асистент утримання в смузі, асистент е- круїз-контроль адаптивний, ну і таке інше. Тут повністю упакований сучасний автомобіль. Поки що у нас ще є запасу майже двісті тисяч крон, двадцять тисяч крон, перепрошую. І так особливо битись не будемо, почекаємо, поки видихнуться решта учасників. Наша ставка поки що виграє десять секунд, мінімальна ціна досягнута. Відповідно, якщо ми виграємо, то це буде наш автомобіль. Так. Ну і супер. Вітаємо нашого клієнта, сто вісімдесят чотири тисячі норвезьких крон. Це фактично на п'ятнадцять тисяч, навіть більше. На вісімнадцять тисяч менше, ніж планували. Чудова покупка. Дзвоніть, пишіть у Директ, будемо для вас щось таке вигравати. Класно і за хорошою ціною.